Ми, офіцери озброєння Збройних сил тилу, Головного управління оперативного забезпечення, військово-наукового управління, управління міжнародного співробітництва підтримуємо ініціативу начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України і приймаємо участь в флешмобі. Увага! Упор лежачи прийняти. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і 10, і 11, і 12, і 13, і 14, і 15, і 16, і 17, і 18, і 19, і 20, і 21, і 22. Встати!